Чим відрізняється лідер від керівника? Ну, тут все просто. Лідер – це той, хто приймає відповідальність за групу лиць. Керівник – це просто менеджер в більшості своїй. Більшість керівників, те, що я бачив, бояться відповідальності, бояться відповідати за дії своїх працівників, хоча це написано в них в правилах, це ідеологією. Лідер – це той, хто без лишніх описаних правил і так далі бере відповідальність не тільки за себе, а ще й за людей поруч. Ми не говоримо тільки про робочі моменти. Ми говоримо в цілому. Зверни увагу, коли ти заходиш в групу, завжди є лідер, який говорить від імені групи. Е, не знаю, заходиш в сім'ю, це батько або матір, також залежно від ситуації. Заходиш в шкільний клас, ти бачиш тих самих шкільних авторитетів і так далі. Лідером бути складно, але лідером бути потрібно, тому що більшість людей бояться відповідальності і прагнуть тих людей, які відповідальність в них заберуть. Подумай на рахунок цього, будь лідером, а не керівником. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.